Можливість подорожувати у часі давно захоплює як письменників-фантастів, так і вчених. Поки машини часу не створено, запрошуємо тебе здійснити літературну мандрівку в минуле. Разом з Олександром Олесем перенесімося в п'яте, ні, сімнадцяте, ні, одинадцяте століття. Місце призначення – Київ. Переглядай відео і дізнаєшся багато цікавого про Київ часів правління Ярослава Мудрого. Поезія «Ярослав Мудрий» є частиною книжки Олександра Олеся «Княжа Україна». Це цикл віршованих оповідей на історичну тематику, створених на основі літописних даних. Князь Володимир Великий мав багато синів, між якими після його смерті розпочалася кривава боротьба за київський престол. Борис, Гліб і Святослав під час цих сутичок загинули. тисяча дев'ятнадцятого року Ярослав остаточно переміг жорстокого Святополка. Після ката Святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престолі, Ярослав Розумний, сів. Святополком окаянним все зруйноване було. Бідувало бідне місто, бідувало і село. Знайди рядки в тексті, що описують, як змінилася Україна за князювання Ярослава Мудрого. І небавом Україна зацвіла, як пишний сад. І небавом знову люди багатіти почали. І Дніпром човни чужинців знову в Київ попливли. Греки, німці, італійці, чехи, угри – всі ішли, купували, продавали і у Києві жили. Поміркуй, як кожна із цитат характеризує Ярослава. Брат четвертий на престолі Ярослав Розумний сів. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад. І небавом знову люди багатіти почали. Греки, німці, італійці, чехи, угри – всі ішли, купували, продавали і у Києві жили. Як про друга, як про сина дбав про його Ярослав. І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Не хотів він воювати, не тягла його війна.
Ярослав розумний, хазяйновитий, дисциплінований і невтомний. Він далекоглядний, підприємливий, заповзятливий, товариський, відкритий, дружній. А ще передбачливий, дбайливий, цілеспрямований. Князь шанований, величний, гідний і миролюбний. Тобі чудово вдалося охарактеризувати князя за його вчинками. У чому полягала мудрість Ярослава? Свою думку проілюструй цитатою. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, судах. Він був талановитим полководцем і діячем культури, далекоглядним політиком і дбайливим господарем. Цікаво, що за життя Ярослава ніколи не називали мудрим. Це прізвисько з'явилося в історичних роботах лише в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Визнач провідний мотив та ідею поезії. Провідний мотив – період правління Ярослава Мудрого. Ідея твору – уславлення активної позиції князя та його мудрості, що призвели до розквіту країни і Києва зокрема. Порівняй відомості про Ярослава з різних джерел. Визнач, чи не суперечать ці уривки один одному, у чому їхні особливості. Так живий, шумливий Київ царгородом другим став. Як про друга, як про сина дбав про його Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів. Укріпив його, оздобив і препишний двір завів. За часів Ярослава Київ збільшився в кілька разів. Були споруджені нові оборонні вали, башти, дерев'яна фортеця, золоті ворота. Навколо Києва Ярослав Мудрий збудував велетенські земляні вали завдовжки три з половиною кілометри, заввишки чотирнадцять метрів і завтовшки тридцять метрів. На них стояли високі дубові стіни. Перед валами були викопані глибокі рови, заповнені водою. У літо тисяча тридцять сьомого заклав Ярослав місто велике. Біля того міста – золоті ворота. Книги, мов ріки, які напоюють собою весь світ. Князь любив книги, багато їх написав і поклав їх у церкві Святої Софії, яку сам збудував. Уривки не суперечать один одному. Усі три тексти розповідають про розбудову Києва. Поетичний текст містить художні засоби: епітети, живий, шумливий Київ, препишний двір. Порівняння: як про друга, як про сина дбав про його Ярослав. Науковому тексту з підручника притаманна точність і логічність. Ознаки історичного документа і художнього твору поєднано в тексті з повісті минулих літ.
Прослухай заповіт Ярослава Мудрого своїм синам. Наскільки актуальними є слова князя на сьогодні? Не сваріться, жийте в згоді. Тільки мир збере усе. А незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи, ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці і жебраки. Твоя думка цікава. І справді, діяльність Ярослава Мудрого є зразком для сучасних керівників держави. Усім варто дослухатися до порад, які князь дав своїм синам. Згуртованість, активна позиція, залученість до ухвалювання рішень, розвиток освіти, мир, незалежність – ось рецепт щасливого майбутнього народу. Запам'ятай. Поезія «Ярослав Мудрий» є частиною книжки Олександра Олеся «Княжа Україна». Головний герой поезії – князь Ярослав. Він був талановитим полководцем і діячем культури, далекоглядним політиком і дбайливим господарем. Провідний мотив твору – період правління князя Ярослава Мудрого. Ідея поезії – уславлення активної позиції князя та його мудрості, що призвели до розквіту країни і Києва зокрема. Ярослав Мудрий залишив своїм синам заповіт, до якого варто дослухатись і сьогодні. Згуртованість, активна позиція, залученість до ухвалення рішень, розвиток освіти, мир, незалежність – ось рецепт щасливого майбутнього народу. Став мудру вподобайку, стеж за нашим каналом, відкриваймо літературу разом.